Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися «Про Николаїтів у світлі Слова Божого». Два місця Писання ми зачитаємо і будемо роздумувати над цією темою, і будемо ще потім читати інші місця Слова Господнього. Перше місце Писання – Об'явлення Івана Богослова, другий розділ, і ми читаємо шостий вірш, де сам Господь до пастора цієї церкви і до цієї церкви звертається, і потім говорить певну характеристику, що він ненавидить цей пастор. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. І друге місце Писання, послання Івана Богослова, той же самий розділ, 15 вірш. Так маєш і ти таких, то вже послання до Пергамської церкви, що тримається науки Николаїтської, так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Зауважмо, Господь докоряє і говорить, що він ненавидить Николаїтів. Що він ненавидить Николаїтів. Давайте ми пороздумуємо, хто такі Николаїти. Отже, Николаїти, воно перекладається, і це слово має значення таке, це є панування над народом. Панування над народом означає слово Николаїт або Николаїти. Це коли панувати і народ. Панування над народом. Отже, ми бачимо, що тут Николаїти, тут іде мова не просто про рядових таких членів церкви, я маю на увазі, які ходять, більше слухають Слово Господнє. А тут йде мова про тих, хто старається бути при керівництві і панувати над народом Божим. Силою і жорстокістю. Оце йде мова за таких людей, Николаїтів. А коли ми читаємо Слово Господнє, 2 Коринтян, 11 розділ, і читаємо з 1 по 4 вірші.
О, коли б потерпіли ви трохи безумство моє, але тепер ви терпите мене. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, Христові, привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистости, що в Христі. Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли ви те. Ось зауважмо, інший Ісус, інша Євангелія. Саме николаїти, вони і стараються жорстокістю панувати і проповідувати іншого Ісуса, іншу Євангелію. Читаємо так само цей самий розділ, зачитаємо з 13 вірша. Такі бо фальшиві апостоли, тобто николаїти, лукаві робітники, що підроблюються на Христових апостолів. І не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. Отож невелика це річ, якщо й слуги його, тобто николаїти, підкреслюю, прикидаються слугами правди, буде їхній кінець згідно з учинками їхніми. Отже, ми бачимо, як Господь так само говорить, що це є лжеапостоли, лжепрацівники. А ми читали про це, що це фальшиві люди, які дориваються до керівництва, стараються дориватися до керівництва і панувати над народом, і навіть мати зиск із народу Божого. Николаїти так само це є єретики, які або повходили, перша річ повходили, або відступили від Бога, повністю похулили Бога, відступили від Бога і тягнуть за собою членів Христової церкви, зводячи їх. Зводячи їх. Так же само це є лжевчителі, скажімо, при керівництві, лже-пастирі, підкреслюю, лже, скажімо, єпископи, які не від Бога поставлені, чи, можна сказати, от саме таким напрямком николаїтським, скажімо, добралися і так стараються, як ці николаїти, жити. Лжепророки, які приймають вигляд ангела світла, бувши всередині хижими вовками та лютими звірами, яку характеристику дає нам Господь про таких людей. Ось ми візьмемо послання так само ще до Филип'ян. Будемо читати 3 розділ, читаємо з першого вірша.
Зрештою, браття мої, радійте у Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. Ще раз, стережіться собак, стережіться працівників лихих. Зауважмо, стережіться обрізання. Я не помилюся, якщо скажу під ту категорію стережімся николаїтів. Стережімся николаїтів. Так же само, коли ми, можна сказати, візьмемо послання те ж саме третє і будемо читати 17 вірша, то апостол Павло взагалі, ще за час апостола Павла, він бачив тих людей, які навіть починали добре, але потім погано вже починали закінчувати, і він навіть оплакував їх. Більше того, він застерігає церкву Филип'ян, щоб вони дивилися тільки на нього і на подібних до нього, які так люблять Господа і працюють, дбають про народ Божий, як це робив апостол Павло і істинні апостоли і служителя. Отже, ми читаємо послання до Филип'ян 3:17 і нижче. «Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне». Зауважмо, оце і є так само характеристика николаїтів. Не характеристика николаїтів, що вони є вороги Христа Христового. Їхній кінець то загибель, шлунок їхній Бог. І те, з чим би вони мали соромитися, а вони це тими вчинками чи тими речами прославляють себе. І вони думають тільки про земне. Николаїти думають тільки про земне. В основному вони узурповують владу, добираючися силою, жорстокістю через різні розколи по зібраннях або через лестощі та обман. Николаїти, щоб дорватися до влади, дуже часто вони стараються це під виглядом, скажімо, розколів робити і під виглядом лестощів, під виглядом, можна сказати, всякого обману, стараються війти в довіру ось пасторів, служителів, які люблять Бога, і потім робити свою руйнівну роботу. Руйнівну роботу. Коли ми відкриємо так само книга Дій святих апостолів, 20 розділ, і ми прочитаємо, як апостол Павло з великим, скажімо, таким бажанням, молитвою до Бога вчив пасторів і наказував їм, щоб вони так пильнували про народ Божий. Ми це візьмемо Дії святих апостолів, 20 розділ, 28 вірша. Коли він скликав всіх пасторів з Ефесу до Мілету і мав з ними вже останню розмову.
Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами. Тобто єпископ, пресвітер, пастор, колись це було одне і те саме, воно означало блюститель з російської мови, а можна сказати, взагалі воно означає слово наглядач, той, хто пильнує над народом Божим. Що пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. І тепер уважно ми читаємо далі. Бо я знаю, так говорив апостол Павло, що як я відійду, то між вас, тобто де між вас? Між пасторів, між служителів, війдуть вовки люті. Зауважмо, це николаїти, николаїти, що отари щадити не будуть. Дальше, от вже перша категорія повійде, друга категорія із вас самих, тобто ті, хто відступить від Бога повністю, служителів чи пасторів, із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, це николаїтська наука, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч безперестань навчав зі слізьми ось 3 років. Як бачимо, що як апостол Павло, він переживав за народ Божий. Як він старався і говорив, що прийде цей час, як я помру, каже, як я відійду, як я піду до Господа, війдуть між вас Николаїти. І з вас вони постануть, і вони будуть говорити перекручене, щоб тягнути за собою людей і мати з них зиск. І мати з них зиск. А апостол Юда у своєму посланні застерігає всіх нас і говорить, там є тільки один розділ, і це буде 3 і 4 вірш, і там так написано: улюблені, улюблені, всяке дбання, чинивши писати до вас про наше спільне спасіння, я признав за потрібне писати до вас, благаючи боротись за віру раз дану святим. Бо крадькома повходили деякі люди, тобто николаїти. Тут так само частина николаїти. Це на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидаються єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Зауважмо, як застерігає нас апостол Юда бути в пильнуючому стані, щоб не відпасти від Господа. Николаїти, вони є користолюбні, і ціль диявола через таких людей, своїх слуг, побільше вкрасти членів церкви, вбити та знищити членів Христової церкви. Побільше вкрасти, вбити і знищити. Саме николаїти, в основному, вони є красномовними філософами.
Николаїти дуже часто, і в основному вони є дуже красномовні, але філософи, наповнені тільки людською мудрістю, яка противиться мудрості Божій. Яка противиться мудрості Божій. І так само ж і апостол Петро, коли він писав своє друге послання, ми можемо прочитати в другому розділі з першого вірша, де він так само застерігав про таких людей. І говорив: а між людом були неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скоро погибель. І багато хто піде за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними, тобто такими красномовними, гарними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибель не дрімає. Зауважимо, як застерігає нас апостол Павло, що це люди будуть такі, які будуть влещувати вуха, які будуть красномовні. І це є Николаїти. Отже, ті, які дориваються до влади і стараються панувати над народом Божим. Частина з них Николаїти. Коли ми візьмемо так само ще 2 Петра, третій розділ, і читаємо виборочно з першого по четвертій вірші. Це вже другого листа пишу я до вас. Улюблені, у них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, що ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа і Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Тобто через правдивих апостолів дана нам Євангелія, здорова наука Ісуса Христа. І все, що ми чуємо, чи все, що ми, скажімо, що б ми не чули, чи з кафедри, чи пророцтва різноманітні, чи проповіді, ми маємо звіряти з найдостовірнішим, непомильним пророчим Божим Словом, передане нам через наших вірних апостолів. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії. Це не в світі, це по зібраннях, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу, бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Отже, саме ті, хто є николаїтами і узурпували владу по зібраннях, вони ніколи не будуть готувати народ Божий до зустрічі з Богом. Вони ніколи не будуть проповідувати про прихід Христа. Вони ніколи не будуть говорити про святість, про гріх, про майбутні суди, про минулі суди. Вони ніколи не будуть говорити здорової науки Євангелії.
Вони навпаки будуть убаюкувати людей. Вони будуть, можна сказати, говорити, влещуючи Євангелію, яка веде до погибелі. І так само цей розділ ми прочитаємо 17-18 вірш. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя нашого. І йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Як бачимо з цього контексту, що саме будуть по зібраннях, а зараз якраз той час, де їх все більше і більше множиться, все більше і більше множиться. Николаїти, вони ведуть членів церкви назад у розпусту. Вони ведуть членів церкви назад у розпусту. Як статеву, так і в духовну, тобто в ідолопоклоніння. І ось ми читаємо те ж саме 2 Петра, другий розділ, і ми візьмемо з 18 вірш. Бо висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливістю тіла розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцяють їм, самі бувши рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Той тому і раб. Так само, коли ми візьмемо ще 1 Петра, то Господь звертається до правдивих пасторів, до правдивих, скажімо, служителів і говорить таку настанову. Тож благаю між вами, 1 Петра, 5 розділ з 1 вірша, тож благаю між вами, пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись, пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно. Не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. Тобто не станьте часом николаїтами, часом, щоб, скажімо так, не поводитися як николаїти, але навпаки, бути прикладом взірцем для інших членів церкви. А коли архіпастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Так же само николаїти страшно ненавидять істинних служителів, істинних членів церкви, істинних проповідників. Тому вони, добравшись і узурпувавши владу, скажімо, дух Антихриста, який фактично через них або є у них, поведе із вірними служителями війну. Тобто дух Антихриста усе зробить, щоб витіснити здорову науку і зібрань, і зібрань. І вони зневажають та насміхаються над вірними служителями і членами церкви, обмовляють їх, але Божий гнів їх спіткає в кінці, як говорить нам Господь через апостола Павла. І ми ще візьмемо два місця Писання. Перше місце Писання – це Євангелія Матвія, 24 розділ, і ми прочитаємо вибірково 4 і 5 віршики. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, що вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох». Наступний віршик цього розділу 11 читаємо. «Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох». Так само читаємо з 24 по 25 вірші. «Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі лжеознаки та лжечуда, що звели б, коли б можна, і вибраних. Оце я наперед вам сказав». Отже, Господь нас застерігає, що ми часом не відпали від благодаті Божої, трималися Бога, що ми старалися все звіряти Словом Божим. І послання до Галатів, яке є великим застереженням для всіх, особливо для всіх николаїтів і для нас всіх вірних членів церкви, що ми часом не відвернулися від правди Божої. Це послання до Галатів, перший розділ з 6 по 9 вірші. «Дивуюся я, що ви так скоро відхилюєтеся від того, хто покликав Христовою благодаттю вас на іншу Євангелію, що не інша вона, але деякі є, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби й ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Як ми перше казали, і тепер знов кажу, коли хто вам не те благовістить, що ви прийняли, нехай буде проклятий». Отже, ми бачимо, які великі є застереження для всіх нас, віруючих членів церкви. І так само, як Господь ненавидить учинки николаїтів. Учинки николаїтів. Повірте, коли николаїти узурпують владу, їх скинути вже по-людському неможливо. За них може взятися тільки Бог. Так само ми недармо прочитали об'явлення, де Господь каже, я просто ненавиджу учинки їхні. Більше того, Господь звертався до Пергамської церкви і каже, якщо ти не покаєшся, тобто якщо ти не приведеш в порядок з ними, з тими николаїтами до пастора церкви в Пергамі, то каже, я прийду, і я воюватиму з ними мечем уст своїх. Тобто мечем уст своїх – це вже Божий гнів, це вже суд, це вже вирок суда над тими людьми.
над тими николаїтами, які панують над спадком Божим, які знущаються над спадком Божим, які, скажімо, жорстко поводяться з членами Христової церкви, а особливо з тими, хто щиро любить Бога. Брати і сестри, записавши це слово, бажаю всім нам рясних Божих благословінь. Пам'ятаємо, що ми живемо в останній час, нелегкий час, тяжкий час, але дивімося найперше на наших апостолів, звичайно, на Ісуса Христа, як нашого Господа і Спасителя, але й дивімося тільки на тих, і берімо приклад тільки з тих служителів і братів, і сестер, які ведуть святе, побожне, благочестиве життя в Господі. Ніколи хай для нас не буде спокусою чи поводом спотикання, коли ми бачимо, що можна сказати, навіть люди, чи серед які називаються служителями, при керівництві можуть поводитися негарно, несвято, неправильно, чи можна сказати, навіть серед членів церкви може бути, скажімо, негарна поведінка. Не дивімося на них. Не дивімося на них, дивімося завжди, як апостол Павло каже, дивіться на мене і майте за взір інших людей, які так живуть і так поводяться, і так говорять, як я говорю і поводжуся. Дивімося на таких людей і берімо приклад з тих, хто щиро любить Господа. Їх зараз дуже рідко і дуже мало таких людей, але пам'ятаємо, що вони ще є, Господь ще тримає своїх, як свого часу Ілля, він жалівся перед Богом і каже: Господи, тобто ізраїльський народ, він поруйнував, каже, поруйнував все, каже, поруйнував, пророків повбивали, знущалися. А Господь йому дає відповідь: маю ще для себе, каже, 7000 останок, які не схилили колін перед Ваалом. Брати і сестри, пам'ятаймо, пам'ятаємо, хто буде слухати це слово, щиро любить Бога, це слово буде великою підтримкою для вас, що Господь ще має, Він ще має, Він ще має остаток. Хай буде небагато, хай буде небагато, хай буде мало, і все більше, чим ближче до приходу Христа, все менше і менше буде ставати вірних людей, вірних служителів, вірних пасторів, вірних членів церкви. Їх зараз вже дуже мало, а то ще і ще менше буде. Але пам'ятаймо, що церква Христова аж буде збережена аж до приходу Христа. І таки Господь буде мати, хай небагато, але буде мати вірних і служителів, вірних пасторів і вірних членів церкви. Хай Господь усіх рясно благословить, хто буде слухати це слово, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому, і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.